Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І на цьому тижні в мене невеличкий ексклюзив, тому що я і відвідав матч Оболонь Олександрія, я відвідав матч, де зараз я і знаходжусь, Зоря Динамо. Ну і, звичайно, розповім і про інші матчі, які відбулись у п'ятницю та суботу. Друзі, хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Тим паче, в мене тут з'являються ексклюзиви, я приїжджаю на матчі, питаю футболістів, тому буду дуже радий і вподобайкам, і коментарям. Починаю з матчу, який відбувся в п'ятницю, це матч Оболонь-Олександрія, який завершився з рахунком 0-0. Це був дуже непростий матч для обох команд, який взагалі можна назвати, знаєте, у стилі биться-бороться. І, звичайно, Олександрія, яка там до цього матчу мала 100% показник, 4 матчі, 4 перемоги, хотіла перемогти і тут. Там, якщо дивитися ще на турнірну таблицю, то, напевно, думали про, звичайно, 3 бали. Але зіграло багато факторів. По-перше, це те, що на них, на Олександрію, налаштовуються зовсім по-інакшому, і тепер їм буде набагато важче. По-друге, це новий головний тренер Сергій Шищенко у Оболоні, і це, звичайно, зовсім все міняє, тому що це і тактика інша, тому готуватися Олександрії важче, можливо. Це і просто імпульс нового тренера, який завжди допомагає команді у результаті. Ну а що стосується самої гри, то взагалі Оболонь, напевно, створила більше моментів, тому що вони вже на перших хвилинах створили небезпечний момент. Так, звичайно, у Олександрії також були моменти, напівмоменти і стійка у Філіппова в першому таймі, але якось їм, не знаю, не вистачило, можливо, сил, можливо, їх просто Оболонь перебігала, яка була дуже мотивована в цьому поєдинку. Звичайно, не обійшлося без питань до арбітра, де був дуже сумнівний момент у першому таймі. До речі, напишіть в коментарях, чи був там пенальті на 43-й хвилині. У другому таймі взагалі у Оболоні з'явилися якісь додаткові сили, і якщо там Олександрія на початку другого тайму намагалася тиснути, хоча по факту нічого не виходило, то Оболонь, яка там більше захищалася, потім зрозуміла, ну а давайте ми також будемо атакувати. І повірила в себе, і це було виправдано майже, бо створювали багато моментів. Взагалі, якщо повертатися до першого тайму, то там взагалі дуже багато попрацював Георгій Єрмаков, і, звичайно, можна навіть сказати, що Олександрія відскочила, і та нічия, яку вони заробили, ще й непоганий результат. Іван Калюжний, наприклад, не розуміє, чому не вдалося в цьому поєдинку здобути перемогу. До речі, ось його коментар.
Сьогодні була непроста гра, напевно, через те, що на вас вже налаштовуються як на лідера. А можливо, ще через те, що у Оболоні новий тренер, який там якось змінив тактику, і ви, можливо, не знали, як правильно підготуватись. Як ви думаєте?
Не знаю, що вам відповісти, тому що як ми все робили, виходили вперед, все було добре, але потрібно більш агресивно грати впереді і создавати моменти. А так, що можу сказати? Не знаю, гра, ну, бувають такі ігри, це нам буде урок, будемо далі тренуватися, щоб перемагати таких суперників.
Ну і також в мене вдалося поспілкуватися з нападником Олександрії Олександром Філіповим. Таке питання. Сьогодні була складна гра, було багато боротьби, навіть емоції були наприкінці матчу. Як ви думаєте, що стало такою причиною втрати очок? Те, що Оболонь на вас налаштовувалась як на лідера, чи, можливо, вам не вдалося правильно підготуватися до Оболоні, у якої змінився у перерву тренер?
Та ні в якому разі, ми вірно та добре готувалися, була перерва збірних, тому ми трішки підтягнули ті аспекти гри і фізичні кондиції, яких нам бракувало в тих матчах, але ви ж повинні розуміти, що прийшов так новий тренер, всі хочуть доказати, довести, що вони повинні грати в составі, тому я гадаю, що плюс, ви ж бачите, як вдома грає Оболонь, завжди агресивна, і вони довго не перемагали, то, звичайно, на нас вони були настроєні вдвічі агресивніше, ніж завжди, але так, були в нас моменти, особливо в першому таймі, де ми могли закривати гру та вже потім грати по рахунку.
Звичайно, всі команди готуються до гри. Чи дивилися ви матчі під керівництвом Шищенка?
Так, звичайно, ми дивилися так, як грає Полісся при ньому ті ігри, і, в принципі, розуміли, як буде діяти сьогодні Оболонь. Тому інформація була в нас.
Почались матчі суботи в Одесі, де Чорноморець приймав Інгулець та здобув перемогу на останніх хвилинах з рахунком 1-0. Цей матч не вдалося в мене нормально повністю подивитися, тому що я їхав у той час на матч Зоря Динамо, а тому передивлявся лише огляд і спілкувався зі своїми колегами, які мені пояснили, що в цілому нічого ти не втратив, бо цей матч був дуже нудний. Навіть якщо дивитися на огляд матчу, то дуже нудно було. Я такі матчі зазвичай називаю матчами першої ліги, де ми просто бачимо рівень гравців.
Звичайно, це був дуже важливий матч для обох команд, бо його можна цілком назвати за 6 очок, бо обидві команди будуть боротися за місце в УПЛ наприкінці сезону, а тому важливо саме тут набирати максимум очок. А тому не дивно, що команди намагалися, можливо, грати десь обережно, а тому, коли грають команди з таким рівнем обережно, то і виходить саме така нудна гра. Хоча, звичайно, наприкінці матчу все змінилося, бо десь пішли ва-банк, ми побачили червону картку у Інгульця, но завершилося все просто неймовірним голом Олександра Пшеничнюка. Це, до речі, той самий момент, коли є певна команда, зокрема Чорноморець, у якої є проблеми з фінансами, а тому приходиться використовувати гравців не тих, яких вони хотіли придбати там влітку, взимку, а гравців десь з оренди, клубам, яким він там раніше був не потрібен, або якусь іншу молодь, як вони набрали у Шахтаря, або залучати молодь зі своєї молодіжки. І таким є Олександр Пшеничнюк, який реалізував свою довіру, забивши просто неймовірний гол і здобувши для команди дуже важливі 3 бали. Київське «Динамо» здобуло непросту перемогу над Луганською «Зорею» з рахунком 2-0. Обидві команди в цьому поєдинку показали цікаву гру. По-перше, це «Зоря», яка в першому таймі грала у такий дуже компактний футбол. «Динамо» важко вдавалося створювати моменти. І єдиний небезпечний момент створив Андрій Ярмоленко, коли влучив у стійку. Хоча також в нього був небезпечний момент, коли він так невдало підставив ножку і м'яч полетів дуже високо над воротами. Хоча також підопічні Бартуловича намагалися створювати моменти, але все це було такі напів-напів моменти, тобто момент, щоб створити момент для створення моменту. Що стосується другого тайму, то перші хвилини його були такими самими, як і в першому таймі, хоча тут Луганська «Заря» намагалася створювати моменти і вже було більш цікаво. Однак все одно, навіть незважаючи на те, що у «Динамо» багато збірників і в молодіжці, і в національній збірній, все одно якось вони змогли у фізичному плані їх переграти, бо «Зоря» підсіла і «Динамо», на мою думку, їх за рахунок цього і перемогло. І ось як вірно підмітив Олександр Піхальонок, що втомилася Луганська «Зоря», а тому з'явилися вільні зони. У першому таймі «Зоря» непогано грала, компактно, вам не все вдавалося там для створення небезпечних моментів. Як думаєте, що стало переломним моментом у другому таймі?
Ну, у другому таймі я вважаю, що Заря вже трохи підсіла. Ми в першому таймі хоч були у нас моменти, але не вони вибігали добре, але в другому таймі вони вже підсіли, і у нас почали з'являтися більше зон, більше простору, і тому більше моментів в другому таймі.
Трохи смішне, напевно. Чи не буває прикро, що от тільки тебе міняють і забиває команда? Чи є таке трохи прикро, що ось воно так трапляється, чи ні?
Та ні, такого нема. Головне, що команда перемогла.
Ну, зараз так, а наступного матчу може бути навпаки. Головне перемога команди.
І ще одне питання стосовно, от я запитував 2 тижні тому Тараса Михавка, стосовно нового формату Єврокубків, в тому плані, що останні два матчі будуть відбуватися у січні. Чи розмовляли вже якось, як готуватися, бо зазвичай наші клуби грають збори зимові. Як?
Ну, давайте ми спочатку до грудня місяця дограємо, а там вже будемо дивитися далі. Там трохи буде у нас і час перезавантаження, але ми зараз про це не думаємо, треба йти від матчу до матчу.
Розмов таких не було.
Ну, таких особо не було, бо у нас зараз до наступної паузи збірної 7 ігор, тому що заглядувати туди у січень місяць, у нас зараз багато ігор.
Що стосується Луганської Зорі, то, як на мене, вона справила непогані враження. Під керівництвом Бартуловича трохи змінюється футбол, він більш цікавий, ніж під керівництвом Юрія Коваля, і Младену вдається якось перебудувати гру своєї команди. До речі, більш детально він відповів мені у коментарі. Сьогодні була непроста гра, напевно, десь не вистачило у фізичних силах, чи ні?
Так, дуже важкий матч. Динамо є Динамо, є дуже багатий вибір гарних виконавців. Вони підсилили гру замінами і дотиснули нас. Забили на 68-му минуту і одразу другий гол, і потім важко було.
А той фактор, що там, продали Гереро, також не міг грати Яцик, також сказалося?
Ну, я б так не казав би, ну, треба <laughs> працювати з тими, хто є. І як нема футболіста, треба, ну, працювати з іншими. Тут так простий вихід з цієї ситуації.
Я помітив, що команда стала трохи інакше грати. Чи подобається вам тенденція, перебудування команди?
Ну, на цю гру так, дуже багато працюємо на тренуваннях в цій схемі, старій схемі.
На якому етапі?
Я хочу, щоб були дві схеми, де ми можемо варіювати матчі і перелаштуватися. І над цим працюємо багато. Ну, подобається, багато гарних моментів було на сьогоднішньому матчі. Будемо далі працювати і буде ще краще.
Також хотів би додати пару слів ще про Динамо, тому що десь після матчу не все згадав, що хотів сказати. Це стосується того, що ми побачили в цьому поєдинку, як Бражко зіграв у центрі захисту, но на його позиції вийшов Микола Михайленко. У Динамо зараз проблеми з центром захисту, тому що відпустили Сироту в оренду, Попов травмований, Михавко також пошкодження. До того ж, наскільки я знаю, в матчі проти ЛНЗ він грав на уколах, а тому й не дивно, що він тут пропустив гру, і щоб не погіршувати його стан, вирішили зіграти саме у такому складі, де Бражко грає на позиції захисника. В цілому він там справився непогано, хоча, звичайно, роботи у нього також було небагато.
Однак можна згадати момент, коли у Аліуна Ндура був класний момент, і, можливо, десь Бражко повинен був завадити йому. Хоча прийшлося у підсумку працювати Георгію Бущану, який зіграв непогано. Миколу Михайленко можна привітати з дебютним матчем у стартовому складі. Відіграв відносно непоганий поєдинок, хоча, звичайно, противники у нього були не найкращі, тому що Яцик пропускав гру через те, що в орендній угоді він має пропускати проти свого рідного клубу. Ну, до того ж, граючи з такими одноклубниками, як Піхальонок та Буяльський, звичайно, гра стає легшою. Однак, напевно, у багатьох, в тому числі і в мене, виникає питання, а чому грав на позиції захисника Бражко, номінальний півзахисник, коли є на лаві запасних Себальяс, якого взяли на правах оренди? Він, до речі, все ж таки вийшов на останніх хвилинах, хоч це нічого не означає. І що цікаво, коли в нього був якийсь мінімальний дотик, коли там просто віддавали йому пас, то трибуна дуже так смішно реагувала, прям з оплесками. Можливо, глядачі також не розуміють, чого його не випускають у стартовому складі, а випускають опорного півзахисника. Мені здається, що є дуже така цікава причина, по якій Шовковський не хоче ставити його у основний склад. Є якийсь, напевно, певний конфлікт між Олександром Шовковським та людьми, які займалися трансфером цього гравця, там скаутами, можливо, ще кимось. Тобто, було багато чуток, що він якось там не підійшов, то підпише контракт, то не підпише. І я думаю, що просто, таке часто буває в українському футболі, коли головні тренери не хочуть, щоб брати цього гравця. Зазвичай як буває? Скаути там, наприклад, або якісь інші керівники клубу запитують тренера, як вам цей гравець, подобається брати чи ні? Ми вже готові. Він відповідає так чи ні, і згідно цього вже вирішують, що робити далі. Але щось мені здається, що він не захотів цього трансферу, і так часто буває в українському футболі, і тепер просто ігнорує цього гравця і не хоче його випускати. Звичайно, що у цьому конфлікті між головним тренером та іншими робітниками клубу переможцем вийде Олександр Шовковський, бо він користується певною симпатією у президента клубу, він показує якісні результати, і звичайно, що його послухають і, напевно, в подальшому вже будуть повністю слухати його, чи брати певного гравця, чи ні. Ну і в останньому матчі суботи Шахтар розгромив Карпати з рахунком 5-2. У донецької команди в останній час є багато проблем з командами, які проти них закриваються. Це ми бачили в матчі проти Полісся, проти Лівого берега, як їм було важко створювати моменти. Але тут, граючи проти команди Під керівництвом Владислава Лупашка, який намагається будувати комбінаційний атакуючий футбол, то, звичайно, Шахтарю грати проти команди, яка грає у відкритий футбол, це просто насолода. І гравці такого рівня, як у гірників, звичайно, цим скористаються і заб'ють багато голів. Хоча, знову ж таки, не відміняє той факт, що у гірників багато проблем із захистом, бо, знову ж таки, пропустили два голи. Так, звичайно, другий гол вони пропустили вже при рахунку 5-1. Це вже була гра по рахунку, вони втратили концентрацію, але все одно знову пропустили більше одного голу. І це проблема. І якщо вони пропускають тут стільки голів, то скільки буде, наприклад, у Лізі Чемпіонів. Хоча, звичайно, у Лізі Чемпіонів, напевно, вони гратимуть зовсім по-інакшому. Ну, а звичайно, що стосується львівських Карпат, то, звичайно, їм такий певний респект за те, що вони не бояться грати у відкритий футбол проти Шахтаря і будують команди на майбутнє. Можливо, з цього щось вийде. А можливо, вони пограють, пограють і повернуться до того футболу, що треба грати під суперника, а не грати в свій футбол. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!